Волонтери Паланської громади та благодійного фонду «Тримайтеся, ми з вами» Жашків об'єдналися задля допомоги нашим військовим. Першу зупинку екіпаж у складі Михайла Драчевського та Миколи Островського робить у місті Покровськ, Донеччина.
Благодійний фонд «Тримайтеся, ми з вами» передає допомогу п'ятдесят дев'ятій бригаді. Всім, хто долучився, хочу подякувати, і в тому числі сім'ї Зінчуків за надані акумулятори.
Також з допомогою Відкуманського комунічного комбінату передаємо продукцію. Хлопці, служіть, перемога буде наша. Ми ваш надійний тил, ми будемо вам завжди допомагати, нас завжди розраховуйте.
Слава Україні! Дякуємо за допомогу.
Героям слава!
Героям слава!
Головний вантаж – продукти харчування, а волонтери доставили за запитом батальйону «Дике поле». Військові, що вже півтора року стоять на захисті країни, розвантажили самі домашні харчі, за якими дуже скучили. Умільці повара, які поряд зі зброєю тримають кухарський ніж, готові готувати борщі зі свіжих овочів. До смаку молода картопля, на додаток стане українські вітаміни, цибуля та часник, сало, що фахівці громади приготували спеціально за спеціальними рецептами для наших військових.
Всі батальйону Дикого поля щиро вдячні нашим землякам за таку підтримку, яка нам надзвичайно необхідна. Смаколики, картопля молода, повара наші будуть готувати, хлопці будуть наїдені, довольні і будуть сили давати піздюлей цим ворогам. Дякуємо!
Слава Україні!
Героям слава!
Окрема подяка за м'ясо, що у таку спеку доставили у належному стані.
Ось доставили м'ясо кроля. Показую всім.
Замерше. Пане Олександре, дякуємо вам. Олександру Мордичу дякуємо за таке якісне м'яско. Велике дякуємо Олександру Мордичу і жителям села Паланки за таку підтримку. М'ясо доїхало заморожене в належному стані. Так що все буде добре.
М'ясо не потекло, бо тому що деякі люди переймались, що ми його не довеземо.
Ні-ні-ні, там все.
Абсолютно тверде. Хочу повідомити, що Олександру Андрійовичу надано сто кілограмів м'яса і жителями села Паланки також зібрано домашнього м'яса близько ста кілограмів. Все знаходиться вже в морозильних камерах. Ми всі зібралися. Дякую велике.
Все, що так старанно збирали старости Паланської громади, передано військовим. Своє почесне місце зайняли малюнки дітей. Обереги, що надійно захищають воїнів, нагадують їм про рідний дім. Паланська громада – це об'єднана, надійна волонтерська спільнота, що підтримує військових з дві тисячі чотирнадцятого року.
З великою пошаною ставимося до всіх тих, хто допомагає армії. Велика вдячність, Михайло, вам.
Передаємо вам цей прапор для мешканців Паланської громади в знак пошани. Дякуємо за підтримку.
Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні! Прошу. Від батальйону «Дике поле».
Дякую. Дякую вам.
І вам дякую.